Всім привіт і всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSYM_UA. Записую для вас другу серію виживання 99 ночів у Roblox в лісі. Тому, друзі, лайкосик на каналчик, лайк, підписочка, щоб не пропускати від мене нове відео. Дякую. Та, друзі, першу серію для вас вже готова. Друга. Ай, бляха-муха, я забув. <laughs> Дрова, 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 дрова. О, здохла. Ха-ха. О, друзі, я придумав зараз. Минуточку внимания, зараз побачите. Ха-ха. Таке буде. Ой-ой-ой. Да, чекайте, я наберу. Так, мені ще треба поїсти. Друзі, якщо у вас буде 100 підписників на честь, давайте так, пожалуйста, сделаем. Давайте зробимо. Якщо у мене буде 100 підписників, я на честь 100 підписників роблю дуже велике файне відео. Всім спасибо. Зайчику, йди сюди. Я не хочу померти. Я хочу жити. Дивіться, скільки їх тут, вони ще паруються. Ого, <laughs> чим вони тут займаються. Я поняв.
О, йдуть, бомжі йдуть. Я зараз їх дуже добре зустріну. Сволочі пузаті. Зараз я наїмся. Хай йдуть, хай йдуть. Так, а де мій костер? Треба на костер ще скинути. Хай йдуть, я їх зараз хорошо зустріну. А це ще що тут забув цей наркоман? А ну пішов звідси. Опа, дорозі. Почалось. Угу. Почалось. Чекайте, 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 мені треба ХП обновити. Я зараз, хай побігають, хай побігають зі мною, хай побігають. Давайте, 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 хлопці, побігайте, побігайте. Ой, хорош! Мені ця штука сподобалась. Блін, яка вона файна. Ой-ой-ой. Блін, я її зараз обновлю. Та, друзья, мне еще надо дрова. Ха. Да, еще дрова надо. Сейчас я порубаю дрова быстро. О, да-да-да-да-да-да. Давайте. Давайте зараз дрова быстрее порубаем. Там мне ще покушать надо.
Так, все. Да-да, друзья, давайте будем рубати дрова. А то сейчас потухнет и все. Так, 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 надо дитину спасати. Все, хлопчику, залазь. Как нам вилізти? Я тебе зараз спасу, малий. Так, друзі, я перший раз в своєму житті спас малого сам. Ой, тут зараз сова буде, блін. Блін, у меня же костер тухнет. Да, я першого молокососа сам спас. Друзі. Я перший раз в своєму житті спасла молокососа. <laughs> Хорош. Така. Да, друзі, мені тепер треба дрова назбирати. Да, давайте збирати дрова.
Я Адріано ще наречену спасу. <laughs> Хай вони там живуть. А, кролик застряв, жалко. Та, друзі, сова. Хорошо, рубаємо. Да, друзі, треба дрова рубати. Та 10-та хвилина. Я вже трішки розуміюся в цю гру. Мені треба ще одну дитину спасти. Зараз, друзі, давайте я наформлю дрова. Окей. До 100 і піду спасати ребенка. Піду спасати дитину. Так, все, не роби більше так, пожалуйста. Мені вже самому надоїло. О! Все, друзі, шкура є. Шкуру забираємо. Та куди ти кидаєш? Побігли, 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 бо зараз буде ніч. Та куди тебе надо?
Є продавець? Та продавця нема. Тому ми собі кидаємо шкурку. Та 13 хвилина. Так, треба ще дрова рубати. Треба підтримувати десь. Ай, дощ пішов. Та зараз ніч. Треба, друзі, підтримувати костер, тому що тоді нам буде, як кажуть, кирдик. Ну що, друзі, дитину я спас, сам дійшов до 7 днів. Тому, друзья, пожалуйста, лайкосик на кнопсик, лайк, підписочка. Всем спасибо і па-па-па. До нових зустрічей, до нового відео.